Доброго дня. Поспілкувався з штучним інтелектом стосовно демократії, стосовно України і дуже цікаві знайшов відповіді. Давно вже бачу, що українська політика рухається у напрямку Китайської Народній Демократичній Республіки. І незважаючи на те, що Китайська Народна Демократична Республіка насправді такою не є, от я вирішив розібратися, що це таке КНДР, як це бачить штучний інтелект, які дані він зібрав українською мовою. Це дуже цікаво, тому що англійською мовою він дає зовсім різні відповіді. От, і подивимось, що з цього вийшло. Поїхали. Що це за держава КНДР? КНДР – це абревіатура, що використовується для позначення Корейської Народної Демократичної Республіки, відомої також як Північна Корея. Ця країна знаходиться в Східній Азії та має спільний кордон з Китаєм та Південною Кореєю. КНДР є однопартійною соціалістичною республікою, в основі якої лежить ідеологія єдиного народу та національного відродження під назвою Чучхе. Керівником держави є Кім Чен Ін, який представляє третє покоління сімейного політичного династії Кімів, що керують країною з часу її заснування в 1948 році. КНДР відома своєю авторитарною політичною системою, значним обмеженням громадських свобод, включаючи свободу слова та зборів, відсутність незалежних медіа. Країна також відома своєю російською програмою, включаючи розробку ядерної зброї, що створює міжнародні напруження. Да, він допускає якісь помилки в українській мові. Ми можемо теж розуміти, що не всю інформацію він може надавати, особливо той, якої в нього нема, чесно, він генерує часто, от, щось вигадує. Тут начебто все схоже на правду, крім помилок. Да? Ну, поїхали далі. Чому тоді вона називається демократична? Назва Корейська Народна Демократична Республіка КНДР була прийнята при заснуванні країни і відображає ідеологічні принципи, на яких засновується її політична система. В теорії слово «демократична» вказує на систему управління, в якій влада належить народу і де усі громадяни мають право на участь у політичному житті країни. Схоже на українську, да, конституцію. Втім, в практиці КНДР є однопартійною соціалістичною державою, де влада перебуває в руках династії Кімів і вищого керівництва Робочої партії Кореї. Фактично в країні не існує вільних і справедливих виборів, свободи слова або незалежних медіа. Що відбувається в Україні останніми роками? Медіа незалежні знищуються, залишаються тільки Facebook, YouTube і інші соціальні мережі, і спілкування між людьми. Свобода слова зараз в умовах війни, яку не оголосили, теж пригнічена дуже сильно, тобто не можна мітинги, збиратися, нічого не можна. Справедливі вибори під час війни неможливі, да? І ми розуміємо, що, в принципі, є однопартійна соціалістична держава. Слуги народу – це у нас, в принципі, більшість, монобільшість, де влада перебуває в руках династії. Ну, влада у нас поки що перебуває, сподіваємось, в руках народу, і він її виборює. Такий розрив між теорією і практикою демократії в КНДР не є унікальним. Многі, ну, там різні чи багато країн з авторитарними або тоталітарними режимами включають слова, такі як демократична, народна або республіка у свої офіційні назви, незважаючи на те, що їх фактичні умови життя і політичні системи можуть суттєво відрізнятися від цих термінів. От такої, да? От я запитуюся, а Україна є демократичною республікою? Так, Україна є демократичною республікою. Україна – це суверенна, незалежна, демократична, соціальна та правова держава, як це записано у Конституції. Тобто в Конституції це записано. Це означає, що влада в Україні належить народу, який реалізує свою владу безпосередньо та через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. О, це я казав на суді. А демократія в Україні включає вільні та справедливі вибори, повагу до прав людини, свободу слова та преси, незалежність судової системи та багатопартійну систему. Багатопартійної системи немає. Судова система незалежна немає. Свободу слова та преси вже нівічать. Україна також є членом різних міжнародних організацій, які працюють над підтримкою демократії, включаючи організації з безпеки та співробітництва в Європі, ОБСЄ та Раду Європи. Ну теж вони визнають або від того, що ми неправильно з ними співпрацюємо, або від того, що ми самі свої внутрішні проблеми не можемо вирішити, ОБСЄ та інші організації так собі працюють, скажімо так. Хоча може бути просто такий безлад не тільки в Україні, а багато де. Це теж, чому це не можна виключати, воно дуже схоже. Однак, як і в багатьох країнах, демократія в Україні продовжує розвиватися і зазнає викликів. Тобто, він каже, демократія продовжує розвиватися. Нам кажуть, 30 років все крадеться. Це розвиток демократії. І чим більше буде посаджено всіх цих крадіїв, тим швидше наступить якась справжня демократія або свідома анархія. І зазнає викликів, таких як корупція, політична нестабільність, війна на сході країни та вплив від іноземних держав. Усі ці фактори впливають на стан демократії в Україні. Він навіть знає про війну, хоча до 2021 року дані збиралися, він знає про війну до 2021 року, якщо йому про це не надати в контексті інформації. У тебе є документальне підтвердження Демократичної республіки із штампами та підписами. Ну, тобто хотілося б отримати якісь офіційні документи або посилання, де можна було б дійсно, дійсно зрозуміти, що ми в правовому скажімо, в правовій мірі є правовласниками держави України, як народ України і так далі. І це мало бути затверджене, це мав бути референдум і тому подібне. Ось, що пише він? Як штучний інтелект, я не маю змоги зберігати або надавати документи із штампами та підписами, однак основним документом, який встановлює Україну як демократичну республіку, є Конституція України. Цей документ було прийнято 28 червня 1996 року, і він доступний для публічного огляду. Крім того, українці багато хто не дивляться його Конституцію. Це прикро. Конституція України встановлює, що влада в Україні належить народу, що є основоположним принципом демократії. Також вона гарантує основні права та свободи громадян, включаючи свободу слова, свободу зборів та право на справедливий суд. Всі ці елементи є важливими аспектами демократії. Ви також можете звернутися до різних міжнародних організацій, таких як ООН, ОБСЄ, Рада Європи, які визнають Україну як демократичну державу згідно з їх стандартами та принципами. Тобто нас визнають, а по факту це не так, і ми за це ще боремось. Тобто у нас демократія розвивається. Це те, про що я кажу. Ми 30 років від'єднувалися від совка, від радянщини. І от зараз в цей критичний момент ми ще все ще від'єднуємося, і нам треба стати свідомими, нам треба навчитися читати Конституцію України, головний закон, а не просто навчитися читати і читати просто цінники в магазині. Треба прочитати Конституцію, зрозуміти українську мову, щоб зрозуміти менталітет українського народу, що таке воля насправді в українській мові. Це все треба розуміти, це велика робота над собою. Але без цього неможлива вільна Україна, без цього неможливі вільні люди. Чи виконується Конституція в Україні? Визначення того, чи виконується Конституція України, може бути складним, оскільки це часто залежить від конкретного контексту або ситуації. Як у багатьох державах, в Україні існують випадки, коли суспільство, органи влади або окремі особи не в повній мірі дотримуються положень Конституції. Тобто це не тільки у нас. Це може стосуватися, наприклад, випадків корупції, порушень прав людини, або коли певні політичні дії або рішення є предметом суперечок з точки зору їх конституційності. Однак, це не означає, що Конституція як така не виконується. Конституційний суд України слідкує за дотриманням Конституції і приймає рішення про конституційність законодавчих актів і дій органів державної влади. Тобто, по факту, все, що стосується Конституції, те, чого в правовому полі не було, за що активістів арештовують, треба звертатися до Конституційного суду, я так розумію, вже народу України безпосередньо. Крім того, багато громадян, громадських організацій та інституцій демократії в Україні активно підтримують та захищають конституційні права та принципи. Ну, пробуємо, да. Тому відповідь на це питання може бути складною та багатогранною, і вона не може змінюватися в належності від контексту.
О, і вона може змінюватися в залежності від контексту, так. Хто є гарантом Конституції? Згідно з Конституцією України, Президент України є гарантом Конституції, прав та свобод громадян, а також правильного і своєчасного виконання законів. Оце так новина, да, для багатьох. Президент несе відповідальність за дотримання конституційного порядку в країні та охорону суверенітету та незалежності України. Проте важливо пам'ятати, що Конституція – це не лише документ, за який відповідає одна особа або орган. Вона є фундаментальним правовим документом, який регулює всю державну діяльність і гарантує права всіх громадян. Тому кожен орган державної влади, кожен посадовець і кожен громадянин має дотримуватись положень Конституції. Оце дуже важливий момент, і от коли підходять військові з ТЦКВ, і якщо вони хочуть поспілкуватися про Конституцію, це моє улюблене, тому що дуже швидко ми знаходимо спільну мову, і вони розуміють, що вони порушують закон, і нам треба всім закону дотримуватися максимально, максимально точно, і тільки тоді, от беремо за основу Конституцію, тільки тоді ми можемо побудувати міцну, справедливу і вільну Україну і реалізувати національну українську ідею воля. Як називають тих посадових осіб, які не виконують Конституцію і діють всупереч ній? Або їй. Я тут не знаю, як написати насправді, теж вчу українську мову. Посадові особи, які діють в порушення Конституції або інших законодавчих актів, можуть бути визнані винними в службовому злочині або, в залежності від важкості порушення, кримінальному злочині. В Україні такі дії можуть бути розглянуті як злочини проти правосуддя, державної служби або службової діяльності. Важливо відзначити, що будь-яке порушення повинно бути доведено в судовому порядку. Ніхто не може бути визнаний винним до того, як його вина буде офіційно встановлена відповідним судовим рішенням. Також слід пам'ятати, що виконання положень Конституції та інших законів є обов'язком кожного громадянина, не тільки посадових осіб. Це те, про що я кажу. Вимагати виконувати Конституцію, вимагати її виконання від всіх і посадових осіб, і інших навколо людей – це те, що може змінити Україну, це те, що може повернути Україні її законність, її республіку, її право громадянина або право народу мати владу. І тільки так. По-іншому ми вже багато скільки пробували і майданів, і пробували всякого іншого. По-іншому ми тільки довели до війни, по факту. Чи можна назвати таких людей зрадниками української нації? От я хочу ж підвести, зрозуміти, яка градація має бути. Термін «зрадник» має сильне негативне забарвлення і зазвичай використовується для опису осіб, які зрадили свою країну, наприклад, шпигуна, який передає важливі відомості іншій країні. Законодавство України, зокрема Кримінальний кодекс, визначає зраду держави як особливо тяжкий злочин проти основ національної безпеки.
Щодо порушення Конституції та інших законів посадовими особами, то так, це може бути серйозним злочином, але назва зрадник в даному контексті може бути надто суворою та емоційною. Наприклад, посадова особа, отут він пише, наприклад, разом, а до цього писав окремо. Теж вчиться <laughs> українській мові. Наприклад, посадова особа може прийняти неправильне рішення або зробити помилку, яка не мала б на увазі зраду в традиційному розумінні цього слова. Важливо пам'ятати, що порушення законів слід розглядати у контексті і справедливість повинна забезпечуватись через демократичну та законну судову систему, чого в нас поки що немає. Людина повинна бути визнана винною в судовому порядку перед тим, як їй будуть прописувати важкі звинувачення. Далі, як діяти у тому випадку, коли тисячами гинуть люди від наслідків війни, від того, що основний закон України не працює, корупція на війні, а значить і на життя продовжується. От тут він мені видав. Ви висловлюєте дуже важливі питання, які торкаються життєво важливих ситуацій. Це показує, наскільки серйозними можуть бути наслідки корупції, особливо в умовах конфлікту. Це є серйозними порушеннями прав людини, і справедливої відповіді на ці виклики не можна знайти в одному відповіді. Ага, справедливої відповіді на ці виклики не можна знайти в одній відповіді. Проте, декілька основних принципів можуть допомогти у відповіді на ваше питання. Перше. Законність. Це основний принцип в будь-якому суспільстві. Якщо існують порушення закону, їх слід розслідувати і притягати до відповідальності винних осіб. Це може вимагати значних зусиль для боротьби з корупцією, удосконалення системи правосуддя і забезпечення прозорості та відповідальності у діях уряду. От у мене запитання до всіх, хто це дивиться, слухає, там. А який ще є варіант? Просто, якщо ми це не зможемо зробити, то тоді буде беззаконня, як воно і було, що привело до війни. Далі. Громадський контроль. У демократичному суспільстві громадяни мають право і обов'язок висловлювати свої погляди, включаючи критику дій уряду. Дуже цікавий момент, який мало хто розуміє. Мають право і обов'язок. Тобто висловлювати свої погляди, включаючи критику дій уряду, це не просто право, це обов'язок для того, щоб уряд отримав зворотній зв'язок і адаптувався під вимоги народу України.
Це дуже добре, треба в'їхати, зрозуміти. Протестування, мирні демонстрації, публікації в медіа – це всього лише кілька засобів, які громадяни можуть використовувати, щоб привернути увагу до цих питань. І вимагати змін. Вимагати. Не просити там через петиції, якось прошу, пане президент, вимагаємо змін як народ України. Ось що має відбуватися вже давно. В 2016 році я для себе зрозумів, що якщо в 2017 році український народ не прокинеться, я поїду з України, тому що вже не було в мене віри в український народ. Потім в 2022 році почалася ще повномасштабна війна, тобто наступний виток цієї війни, який почався в 2014 році. Я зрозумів, що тут зараз в Україні у нас відбуваються найглобальніші зміни в свідомості людей. Так, ця наша недолугість призвела до війни, до такої страшної війни. Але зараз ми це все ж таки можемо змінити, і нам необхідно це міняти. І тому ми дивимося, як нам пропонується зробити штучний інтелект, який допомогти нам. Далі, міжнародна спільнота. У таких ситуаціях, які ви описуєте, міжнародна спільнота може відіграти важливу роль. Організації, такі як ООН, Європейський Союз, Рада Європи та інші, можуть висловити свою позицію щодо ситуації, вказати на порушення і навіть надати допомогу або санкції, якщо це відповідає їхнім політикам. Не людям-політикам, а відповідає політиці, їхній політиці, скоріш за все. Важливо відзначити, що це складний процес, який вимагає координальних зусиль від уряду, громадян, неприбуткових організацій, міжнародної спільноти та інших зацікавлених сторін. За умови вірного керування, розуміння проблеми та постійних зусиль можливо досягти справедливості та стабільності. Оце все, що він сказав. Я би хотів просто зробити короткий, маленький висновок, тому що це важко розуміти, це багато інформації, це багато, що треба розкласти по полицях в голові. І це постійно треба практикувати кожного дня. Простіше практикувати наступне. Бути людиною, стати нею в першу чергу, бути нею, бути людиною. Просто до всіх відноситись, розуміти, що всі люди інші, то є велика одна сім'я, і діяти безпосередньо для досягнення миру. Розуміти, що все ж таки, от я спілкуюся з військовими дуже багато. Вчора на суді нас військові приїхали на нас, натравили військових, ми з ними дуже файно поспілкувалися, знайшли спільну мову і дійшли до висновку, що треба в першу чергу бути людьми. Їм так соромно, їм так неприємно приїжджати з фронту і ходити виловлювати за наказом ТЦКВ людей, хлопців, і виконувати ці нібито накази. А це злочинний наказ, вони не мають права. І це в першу чергу законність. І я їм кажу, як громадський контроль, кажу, чому ви виконуєте злочинні накази? Ви, ті, хто захищають волю, і кожен зараз має усюди. Це має бути і громадянин, і уряд, і неприбуткова організація, міжнародна спільнота, всі інші, всі-всі-всі, хто це розуміють, просто у кого є така свідомість. І усвідомлення проблем мають максимально бути ефективними, максимально, скажімо так, конструктивними кожного дня, кожну мить у напрямку до здобуття миру. І розуміння того, що волю, при тому, що мир нам потрібен, але волю ми не можемо віддати. Раби не мають миру ніколи. Вони мають рабське життя.